Христос в гостях. Коли сім'я повернулася з зібрання й сіла за стіл обідати, всі мовчали. Сам господар дому, Степан, його дружина Наталя і троє дітей – Марійка, Тетянка і Василько – всі були голодні, оскільки зібрання затягнулося довше, ніж звичайно. А коли пообідали, за столом почалася спокійна, радісна бесіда християнської сім'ї. Згадували зібрання, братів і сестер, зустрічі в домі молитви, бесіди і більше за все чудову сьогоднішню проповідь брата Пресвітера. А говорив він про те, як Христос був у гостях у Марії та Марфи. Сердечними словами він змальовував ці чудові відвідини. Всі слухачі сиділи, мов заворожені, і бачили перед собою скромну хатину в затінку під кипарисами. Бачили травичку і квіти в садочку перед домом, чули шум водоспаду, буркування голубів, що пили воду з водоспаду, бачили терасу, порослу виноградом, і Христа біля столу, а біля його ніг Марію, котра жадібно пила від чудесного джерела вічної правди. Усім так сподобався цей образ, що коли проповідник закликав пам'ятати про Христа і ніколи не відштовхувати його від дверей своїх сердець і домівок, то всі мов би прокинулися від чарівного сну. «Чудова проповідь», – сказала господиня Наталя, подаючи на стіл солодкі пироги. «А я, власне, не розумію, що хотів сказати цією проповіддю проповідник», – сказала 18-літня Марійка. «Як не розумієш?» – обурилася 14-літня Тетянка. «Це ж так просто. Ну, коли б, наприклад, ну, скажімо, Христос би прийшов до нас». «А що, діти, – запитав тато, – якби ось Христос дійсно прийшов до нас у гості, як би ви його прийняли?» Тоді всі, перебиваючи одне одного, почали говорити. Піднявся шум, гамір. Кожен хотів першим висловити свою любов до Христа. «Ну, тоді нехай тато починає», – погодилися діти. І батько почав повільно говорити. За вікнами догоряв осінній день. На дворі почало темніти. Дув холодний осінній вітер. Починався дощик, а в чистеньких кімнатах віяло теплом, затишком, добробутом. Мати запалила і поставила на столі лампу, і від цього всім стало ще приємніше і затишніше. Схвильований увагою дітей, батько говорив.
А потім я відчинив би двері і сказав: «Господи, прошу, війди в мій дім». Допоміг би йому скинути плащ, зняв би сандалі з його святих ніг, посадив би на цьому м'якому кріслі. А я принесла б води й умила б йому ноги, не витримала й перервала його господиня, а потім запитала б: «Господи, що ти хочеш, все подам тобі на стіл». А в той час, коли б він їв, я би приготувала йому чисту постіль і дала би під плечі м'яку подушку своєї роботи, перебила Марійка. А потім би сіла, заграла, заспівала йому наш улюблений псалом. Біля дверей твоїх я стою і в серце грішне стукаю. А я принесла б йому стільчик, гаряче перебивала її Тетянка, і припрошувала їсти. І знову почався гамір. Кожен хотів висловити найбільшу свою любов до Христа і готовий був усе віддати для Ісуса. Один одного перебивали, і в цьому гаморі всі забули про семилітнього Василька. А він, бідний, намагався щось сказати і не міг, оскільки старші не давали йому. Він мало не плакав від образи, аж мама помітила це. «Зачекайте, Василько щось хоче сказати. Ану ж, Василю, що ти хотів? Скажи, синку». А я, від хвилювання він не міг вимовити те, що хотів. Я підійшов би до Христа і дав би йому того ведмедика, що мама з татом подарували мені на день народження. Дівчатка вибухнули сміхом, а мама зі сльозами радості в очах підійшла і поцілувала Васю. Вона відчула своїм материнським серцем, що її синок готовий на найбільшу жертву для Ісуса. Він так любив ту іграшку, що не розлучався з нею ні вдень, ні вночі. «Он як», – скривила губи Тетяна. «Дуже потрібно Христу твій ведмедик. Ти думаєш, що він би грався ним?» «А ось і взяв би, а ось і потрібен», – сказав Василько, ледь не плачучи. «Христос знає, що я його найбільше люблю». У цю хвилину загавкав собака. «Хтось іде до нас», – сказала мама, і всі озирнулися на двері. Миттєво у всіх майнула думка. А що, коли це сам? Думка ще не скінчилася, а на порозі стояв блідий, обірваний, мокрий від дощу чоловік, звичайний перехожий. «Слава Ісусу Христу!» – несміливо привітав усіх і низько вклонився.
Батько насупився. Що скажете? Невдоволеним голосом спитав господар, ухилившись від привітання. Та я це мандрую, безробітний поки що. Пройшов все село, але ніхто на ніч не приймає. Мені сказали люди, щоб я зайшов сюди до вас, що ви добрі люди. Настала хвилина неприємного мовчання. Але ж, друже, почав зніяковіло батько, коли б я усіх безробітних, які тут проходять, почав приймати, то змушений був би сам піти з дому. Тепер багато таких безробітних, невдоволеним тоном почала господиня. І в нас не готель. А чому ви ноги не витерли? Розсердилася Маруся. Дивіться, яка біля вас калюжа. О, горе, сплеснула руками Таня. А я так вчора намучилася з цією підлогою, а він своїми чобітьми. Чоловік зніяковіло озирався довкола, м'яв руками шапку. Знову стало в кімнаті тихо. Батько щось подумав, подивився на дітей, знову щось подумав і відвернувся. Ось що, друже, сказав він повільно. Нема в нас місця. Йдіть до влади, вони повинні вам дати місце. Мандрівний чоловік зітхнув і ще нижче опустив голову. Знову стало тихо в кімнаті. Всі відвернулися вбік і чекали, коли нарешті він вийде. Чоловік все зрозумів, ще раз зітхнув і почав повільно натягувати на голову шапку. І тут сталося несподіване. Василько підбіг до бідолахи і став щось пхати йому в руки. «Візьміть це, дядечку», – говорив він схвильовано, – «візьміть, може, ви маєте дітей? Дайте їм, хай пограють». Василько затулив обличчя рученятами і вибіг з кімнати. Чоловік підняв руки і побачив в них ведмежа. Мимоволі він усміхнувся. Засміялася Таня. Батько неспокійно засовався на табуреті. Всім стало ще більш ніяково. Ну, то, як його, лишайтеся вже в нас, чи що? Що скажеш, батьку, почала мати. То нехай вже лишається, може, вистачить місця, погодився батько і посміхнувся. Всім одразу стало легше. Сідайте, сказала матір. Чоловік сів. Та ви хоча б ноги витерли, знову пробуркотіла Таня. І не кладіть своєї одежі на меблі, додала Маруся. Чоловік винувато посміхнувся. Матір вийшла з кімнати і раптом почула плач. У спальні на ліжку лежав Василько і розривався від ридання.
Васильку, синку, чого ти? Так, так, обіцяли все віддати Христу, а тепер... А проповідник сказав, що і тепер Христос приходить, як бідняк, а я ось ведмедика не пожалів. У-у-у. Матір відчула, як щось шпигнуло її серце. Заспокойся, Василю, все буде добре. Матір повернулася до їдальні і рішуче сказала мандрівникові. Прошу роздягатися і почувати себе, як вдома. Ходімо, я дам вам умитися. А ти, Марусю, допоможи подати гостю вечерю. Ми, віруючі, приймаємо не вас, а Христа у своїй сім'ї. Це був радісний вечір для всієї сім'ї. Довго говорили гостю про Христа, пригостили, дали заночувати. Тепер цей чоловік живе разом зі своєю сім'єю неподалік від них. Він і вся його сім'я увірували, а Вася має аж 3 ведмедики від них.